Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Сьогоднішня тема, яку буду я розкривати, це у нас підйом, і ми будемо рушати на підйом. Як не заглохнути? Для багатьох це, знаєте, прям жахи якісь. Дуже страшно і нерозуміння. А якщо у вас маршрути, для тих, хто у нас складає іспити, пролягають по таким підйомам чи спускам, це дуже хвилююча така тема. Дуже часто питають, як робити, як не заглохнути, тому що заглохла, заглохла, а що відкат ще назад на п'ятдесят сантиметрів, то іспит може і закінчитися. Давайте розбиратися сьогодні з цією темою. Е, є різні способи для того, щоб рушати в горку, так? Ну, наприклад, є така, такий спосіб, як з ручника, але зараз, пораніше цей спосіб обов'язково повинен бути. Були на площадці такі горки, і ви повинні бути, були так рушати. Але сьогодні не обов'язково, тому будемо зараз роздивлятися з вами такий спосіб, щоб ми з вами рушали без ручника. Спочатку я розповім, як це в теорії це робиться. Наприклад, ви під'їхали на підйом і чекаєте. Ну, там може світлофор у вас бути, чи проходять пішоходи. Ви стоїте на нейтральному положенні, ну, нема у вас ніякої передачі, і ногу зчеплення ви прибрали. Ви тримаєте тільки на гальмі. Як ми будемо робити далі? Ви натискаєте зчеплення, потім вмикаєте першу передачу і трошечки, трошечки, трошечки відпускаєте зчеплення, щоб у вас пішла вібрація. Після цього ви відпускаєте гальмо різким одним рухом і трошечки підгазовуючи, повільно, дуже повільно відпускаєте зчеплення. І коли машина починає рухатись, треба, знаєте, як утримати трошечки зчеплення в одному положенні, і вона не буде глохнути. Давайте зараз покажу, як це буде в практиці виглядати. От ми з вами стоїмо на підйомі, так, у нас зараз нога над гальмом. Ми натиснули на гальмо, щоб машина не покатилась назад, не було відкату. Далі ми натискаємо зчеплення і, і вмикаємо першу передачу. Після чого, подивіться на педалі, трошечки, трошечки відпускається зчеплення, пішла така вібрація, знаєте, як навіть трошечки в руль віддає, і ми відпускаємо гальмо. Дивіться, машина вже не буде катитись. І потихеньку, потихеньку утримуючи зчеплення, ми потихеньку з вами поїхали на горку. Потім ми розганяємось, так, і далі будемо, ну, наприклад, якщо нікого нема, перемикати на другу передачу. От це така техніка. Давайте ще раз подивимося, ще раз спробуємо, як це буде виглядати. Знову ми з вами чекаємо на підйомі. Підйом достатньо тут високий, так такий. Ми з вами стоїмо на педалі, на, на гальмі, нога на гальмі, але зчеплення у нас відпущено. І подивіться, у нас зараз нейтральне положення ручки. Так ось, що ми робимо? Подивимось на педалі. Ми натискаємо зчеплення, вмикаємо ми з вами першу передачу.
Тепер ми з вами обережно, обережно відпускаємо педаль зчеплення, пішла вібрація у вас, і відпускаємо гальмо. Трошечки, трошечки підгазовуємо, ми починаємо з вами рушати. Починається рух, і далі вже розганяючись, розганятись в горку треба трошечки більше, ніж по прямій. Ну, десь може, ну, в даному випадку у мене на моєму автомобілі це десь приблизно двадцять кілометрів на годину. Потім ми перемикаємось на другу передачу і продовжуємо рух. Якщо є проблема з великою горкою, ви часто глохнете, то ви можете тренуватись, ну, поки по прямій. Також по прямій можемо ми з вами, трошечки відпускаючи зчеплення, потім відпускаємо гальмо і автомобіль поїде. Потім переходьте на більш таку пологу, підйом, полога горка у вас, там теж, теж треба пробувати таким ж чином робити. Потім можете потренуватися на такій, на підйомі більш крутому, то то більш складно. Але потренуйтесь спочатку на пологому підйомі чи по прямій, вам буде потім легше. Також, ви знаєте, от вчать інструктори, вчать студентів, учнів, вчать трогатись, там, може, після десятого заняття. Я рекомендую це робити майже з першого заняття. Вибирайте дуже малі такі підйоми, дуже малі такі горки, ну, просіть інструктора, щоб він вам теж розповідав, як це робиться, і заводив на такі от горки, такі підйоми. Тому що з перших занять, коли ви привикаєте до цього, потім вам набагато ліпше це робити і та легше. Якщо потренуватися, якщо е, декілька разів і так і постійно цим займатися, не буде ніяких проблем. І на іспиті це не буде головною такою, знаєте, болью, і потім ви не будете злітати з іспиту. Тому що багато хто каже, ой, мені б що попався маршрут, щоб не було підйому, щоб не було підйому. Но не проблема в підйомі, ви повинні в житті теж це робити. Як ви будете, коли ви складете на іспит, у вас буде вже водійська, вам треба знову буде тренуватися. Чому не робити це відразу? Робіть це відразу, і буде легше на іспиті, і потім для життя буде легше.